Останнім часом все частіше на поверхню випливають масштабні корупційні схеми, пов'язані із медико-соціальними експертними комісіями. В даному випадку я говорю саме про МСЕК. Посадовці цих установ, які зазвичай мають досить скромні офіційні доходи, демонструють багатство, неспівмірне з їхніми зарплатами. Під час обшуків у них знаходять величезні суми готівки, які ми бачили з вами нещодавно у Хмельницькій області, розкішні автомобілі та документи на нерухомість в Україні і за кордоном. Яскравий приклад такої корупційної схеми стався саме у Хмельницькій області. Так, голову обласної МСЕК Тетяну Крупу спіймали на хабарях, а її сім'я володіла багатством, яке явно не відповідало законним доходам. Ще більш шокуючим фактом на сьогодні стало виявлення того, що пані Крупа оформила інвалідність сорока дев'яти місцевим прокурорам. Цей скандал спровокував ланцюгову реакцію. Звільнилися голова Хмельницької обласної прокуратури і навіть генеральний прокурор України. Ці події можуть свідчити про глибоку системну корупцію в медичній сфері, яка дозволяла на сьогодні посадовцям збагачуватися за рахунок держави і маніпулювати системами соціального захисту. Скандали з МСЕК викрили тісні зв'язки між корупцією в правоохоронних органах та медичній сфері, що викликає серйозну занепокоєність щодо стану правосуддя в країні. І так, двадцять другого жовтня цього року на засіданні ер ен бе о було прийнято рішення про ліквідацію МСЕК. Медико-соціально-експертні комісії до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мають припинити діяльність як окремі юридичні особи. Центральну МСЕК хочуть ліквідувати до кінця вже поточного року. Офіційно функції Центральної МСЕК мають перейти до Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності. Цей заклад має на меті забезпечити більш прозору та ефективну систему встановлення інвалідності і оцінки втрати працездатності. Що це означає для пацієнтів? В першу чергу це нові процедури. Процедура встановлення інвалідності буде оцифрована та спрощена. Усі функції МСЕК отримають кластерні та надкластерні ліка-, лікарні. Ці заклади мають щонайменше двадцять напрямів надання меддопомоги та під'єднані, по суті, до електронної системи охорони здоров'я. Це той же додаток eHealth, який є, в принципі, в мобільних телефонах. Завдяки саме цьому можна буде відстежити, який лікар, коли і який діагноз поставив.
А також, відповідно, проведені дослідження. Більшість рішень будуть ухвалюватися на централізованому рівні, що має, відповідно, зменшити ризики корупції. Також відбудуться певні зміни в оформленні документів. Форми і порядок оформлення документів можуть, відповідно, також змінитися, як і сама процедура. Проте, увага! Ліквідація МСЕК може приховати сліди корупційних злочинів, які процвітали відповідно в цих установах. Ліквідація МСЕК може завадити розслідуванню корупційних схем. Люди, які втратили статус інваліда, можуть подати позови до держави. Діджиталізація без системних реформ, по суті, як ми розуміємо, не вирішує проблему корупції. І на сьогодні потрібен комплексний підхід до боротьби з корупцією та реформування державних установ. І ось, що саме цікаве, служителі закону не заставили себе довго чекати. Народні депутати уточнили повноваження МСЕК і порядок оскарження рішень медико-соціально-експертних комісій новим законом. Увага! двадцять дев'ятого жовтня цього року Верховна Рада прийняла як закон законопроект одинадцять двісті двадцять п'ять щодо вдосконалення процедур проведення медико-соціальної експертизи. Втім, як зазначило саме Головне юридичне управління парламенту у своєму висновку на цей проект, який був підготовлений комітетом, що очолювала Третьякова, до другого читання не зрозуміло, як така редакція взагалі узгоджується із рішенням, про яке я говорила на початку даного відео, рішенням ер ен бе о від двадцять другого жовтня, яким, по суті, передбачено ліквідацію МСЕК до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, відповідно до прийнятого закону у частині першій статті третій цього закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні встановлено, що інвалідність визначається шляхом експертного обстеження органами медико-соціальної експертизи Міністерства охорони здоров'я. У законі про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні встановлюється, що медико-соціальна експертиза – це встановлення ступеня стійкого обмеження життєдіяльності, групи інвалідності, причини і часу їх настання, а також доопрацювання та затвердження індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю, дитини з інвалідністю в рамках стратегії компенсації на основі індивідуального реабілітаційного плану за наявності та комплексного реабілітаційного обстеження особи з обмеженням життєдіяльності. Також визначено, що документи, особи, тобто громадянина України з обмеженням повсякденного функціонування, направляється для проходження МСЕК з метою підтвердження стійкого обмеження життєдіяльності та встановлення статусу особи з інвалідністю або дитини з інвалідністю. У разі виявлення мультидисциплінарною реабілітаційною командою ознак стійкого обмеження життєдіяльності, що зазначається в індивідуальному реабілітаційному плані. Медико-соціальну експертизу проводять медико-соціальні експертні комісії першого, другого та інших рівнів відповідно до розподілу, визначеного Кабінетом міністрів. Рішенням МСЕК з мотивувальною частиною, обґрунтуванням такого рішення надається відповідно громадянинові. Максимальні строки прийняття рішення за результатами МСЕК визначаються Кабінетом міністрів. Перелік підстав, за яких засідання МСЕК проводиться в дистанційному форматі, або організовуються виїзні засідання МСЕК, або рішення МСЕК приймаються заочно, визначається Кабміном. Встановлено, що МСЕК забезпечує своєчасний огляд, переогляд повнолітніх осіб з порушенням стану здоров'я, осіб з інвалідністю. У разі, якщо громадянин, який звернувся для встановлення інвалідності, не може прибути на огляд, переогляд до комісії за станом здоров'я згідно з висновком лікарсько-консультативної комісії, огляд, переогляд проводиться за місцем відповідно проживання громадянина, тобто вдома, у тому числі за місцем проживання у стаціонарних установах для громадян похилого віку та відповідно громадян з інвалідністю, закладах соціального захисту для бездомних громадян та центрах соціальної адаптації осіб або в закладах охорони здоров'я, в яких відповідно такі громадяни перебувають на лікуванні. Вносять до централізованого банку даних з проблем інвалідності інформацію про громадян, які пройшли медико-соціальну експертизу в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Також уточнено, що під час проведення експертизи на засіданні МСЕК за заявою особи може бути присутній її адвокат, законний представник або представник за довіреністю та або лікар, або фахівець з реабілітації у сфері охорони здоров'я, участь якого громад... відповідно забезпечує громадянин, який перебуває на комісії МСЕК самостійно. Заява в довільній формі має містити дані адвоката, законного представника або представника за довіреністю, а також добровільну згоду громадянина на розголошення медичної інформації відповідно відносно нього. А громадянин, його адвокат, законний представник або представник за довіреністю має право самостійно здійснювати відео, аудіофіксацію засідання МСЕК щодо такого відповідно громадянина із використанням технічних записів. Запис може бути долучений до матеріалів, що подаються у разі оскарження прийнятого рішення. Громадянин, його адвокат, законний представник або представник за довіреністю має право за допомогою власних технічних засобів здійснювати фотофіксацію документів, що формуються МСЕК в рамках розгляду справи відповідно громадянина. У разі незгоди з рішенням МСЕК першого рівня громадянин має право подати протягом одного місяця після одержання висновку письмову скаргу до МСЕК другого рівня. Медико-соціальна експертна комісія першого рівня, яка проводила експертизу у триденний строк після надходження відповідної скарги, надсилає всі наявні документи на розгляд до МСЕК другого рівня, яка протягом одного місяця з дня подання зазначених документів проводить повторний огляд громадянина і приймає відповідне рішення. Рішення МСЕК другого рівня може бути оскаржене протягом одного місяця до органу, визначеного Міністерством охорони здоров'я. Рішення МСЕК може бути скасовано в рамках оскарження в медико-соціальній експертній комісії вищого рівня. Рішення МСЕК може бути оскаржене до суду. Порядок оскарження рішення МСЕК визначається положенням про медико-соціальну експертизу, що затверджується Кабінетом міністрів. Порядок, підстави та строки позбавлення голови і членів МСЕК членства в комісіях будь-якого рівня і право виконувати відповідні функції, тобто проводити медико-соціальну експертизу, визначається положенням про медико-соціальну експертизу, що затверджується Кабінетом міністрів. У частині четвертій статті двадцять третьої закону про реабілітацію у сфері охорони здоров'я встановлюється, що у разі виявлення мультидисциплінарною реабілітаційною командою ознак стійкого обмеження життєдіяльності, що зазначається в індивідуальному реабілітаційному плані, особа направляється для проведення експертизи стійкого обмеження життєдіяльності з метою підтвердження стійкого обмеження життєдіяльності та встановлення статусу особа з інвалідністю або дитина з інвалідністю. Виникає, як ми бачимо, очевидна суперечність між законом та рішенням Ради національної безпеки і оборони України про ліквідацію МСЕК до кінця цього року. Якщо МСЕК ліквідують, то для кого ж призначений даний закон, який передбачає вдосконалення їхньої ж, по суті, роботи? На сьогодні можливі певні пояснення. Ну, по-перше, законопроект прийнятий до рішення ер ен бе о. Можливо, закон було прийнято до того, як було ухвалено рішення про ліквідацію по суті, МСЕК. В такому випадку закон може розглядатися як спроба покращити систему, яка вже була приречена на ліквідацію. Або навпаки, просто Рада проігнорувала рішення ер ен бе о. Закон номер одинадцять двісті двадцять п'ять може передбачати певні положення, які будуть діяти протягом перехідного періоду до повної ліквідації МСЕК. Тобто деякі нововведення можуть бути застосовані до роботи МСЕК до моменту її ліквідації. Законопроект може містити елементи, які будуть використані при побудові нової системи оцінки інвалідності, яка, по суті, замінить МСЕК. І нарешті можна також говорити про певні політичні причини. Прийняття закону могло бути обумовлене саме політичними мотивами, наприклад, бажанням продемонструвати активність у вирішенні соціальних проблем. А це означає для громадян в першу чергу невизначеність. А ситуація з МСЕК на сьогодні залишається невизначеною. Так, громадяни, які потребують встановлення інвалідності, можуть зіткнутися із певними труднощами, відповідно, і незручностями. Для того, щоб зрозуміти, як саме буде відбуватися процес встановлення інвалідності після ліквідації МСЕК, на сьогодні ну, треба дочекатися відповідно додаткової інформації. А також хочу зазначити і зупинитися тут, що з останнім подій із ситуацією МСЕК, відповідно рішенням ер ен бе о і прийнятим Верховною Радою законом, є рекомендації з практики. Наприклад, у мене клієнти, які звернулися і зараз підуть на МСЕК подавати відповідні документи, то МСЕК відразу порекомендував для того, щоб нормально пройти МСЕК, краще приходити відразу і подавати документи, увага, не з адвокатом, а зі співробітником Служби безпеки України. Отже, продовжуємо. Суперечність між законом одинадцять двісті двадцять п'ять та рішенням ер ен бе о про ліквідацію МСЕК на сьогодні свідчить про певні розбіжності в позиціях різних органів влади, ключове органів влади. Для громадян це відповідно створює додаткову невизначеність і потребу в більш чіткій інформації про те, як буде організована сама система встановлення інвалідності в майбутньому. Тому будемо в подальшому слідкувати за тим, що наші законотворці нам ще внесуть. Сподіваюся, що на сьогодні відео вам було корисне. Ви для себе, в принципі, зрозуміли саме основне, що МСЕК до кінця року буде працювати. З урахуванням того, що Верховна Рада внесла певні зміни у закони.
То дані зміни ви маєте врахувати, і вже якщо хтось буде йти відповідно на все, на МСЕК, ви можете, ви знаєте, що ви можете йти з адвокатом, з представником і робити певну відео і фотофіксацію даного процесу, для того, щоб в подальшому ви могли це оскаржити. Сподіваюсь, це було корисно. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу. І сподіваюся, що в майбутньому дана історія про МСЕК і все, що з цим пов'язане із корупційними правопорушеннями, стане в нашій країні неактуальним. Все буде Україна!